Як солодко ішлося по росі малими, і не кололо в ноги, замурзані, веселі і прості. Якось добре так, у сіно до знемоги, як пахла свіжоскошена трава. І горілиць у небо споглядали, а потім на токи ішли в жнива. Пшеницю хліб руками зігрібали, бродили. Ось скажу комусь таке, напевно, засміють сучасні діти. А ми, щасливі, бігли до води. Тож треба так життя було любити. А яблука, антонівка смачні. А ще в сусіда десь посеред ночі: «Ох, ви вже тут, бешкетники малі!» Ніби сварив, та просто мружив очі. Було. Було якось тепло так, та не було ні заздрості, ні злості, ані пихатості, а просто без собак, без попередження заходили у гості. Дрімав Сірко, десь мурликав кіт, та чередою на обід корови і склянка теплого з піною молока. Такі щасливі і усі здорові. Дідусь он годівничку змайстрував, зернят насипав, щоб птахи поїли, та окунів великих налапав, посмажити, бо діти зголодніли. Отак ми сядем, лавочку зробив під вишнею, що з бабою садили, і щось розкаже, якесь диво з див. Ми слухали, хоч щось і не розуміли. Нема вже лавочки, і дідуся нема. Лиш спогади приємні душу гріють. Давно то було, цей чудовий світ. Тепер же щастя відчувати так не вміють.